Якщо кілька місяців чи навіть років ви не можете знайти роботу, можливо, вас внесли у чорний список? Виявляється, у роботодавців є власний чорний список тих, кого на роботу брати не бажано. За що туди потрапляють і чим це загрожує, з'ясовував Andrii Lashch.
У роботодавців є власна книга скарг. Сюди вони записують прізвища недобросовісних працівників. Списки поповнюються щоденно. Над цим активно працюють по всій Україні. У чорних списках агентства з пошуку персоналу 48 прізвищ. Навпроти кожного коротка негативна характеристика.
Консультант написал «придурок отмороженный». Но это, представляете, как нужно довести консультанта.
Шукачі роботи можуть потрапити до чорного списку і не за таке, якщо, скажімо, 4 дні поспіль не відповідають на дзвінок консультанта або в грубій формі відмовляються від запропонованої вакансії. Такі випадки автоматично вносяться до спеціальної електронної бази.
Когда ищется какой-то человек, то у нас и находится, да, Иванов, допустим, то он будет ставить галочку, что он находится в черном списке, и хочешь посмотреть причину эту, ну, посмотришь, что стоит. То есть их никто не запоминает.
У підступності списків на власному досвіді переконалася Олена. Працювала у серйозній компанії, посварилася з керівником і за якийсь час звільнилася за власним бажанням. Нову роботу шукала півроку, ходила на співбесіди, скрізь обіцяли передзвонити, але ніхто так і не зателефонував. Про причину дізналася випадково.
У меня просто подруга, она работает в отделе кадров одной международной компании большой, у них сеть по Украине. И она пробила меня по этой базе, у нее есть доступ к этой базе. И она мне сказала по-дружески, говорит, так и так, говорит, ты не можешь найти работу, потому что ты в этой базе. Я, собственно говоря, от нее и узнала, что такая база есть.
Імена та прізвища небажаних працівників деякі компанії вивішують на власних сайтах, але існування чорних списків не коментують. Не хочуть про це говорити і в асоціації працедавців. Кажуть, на власні очі цих списків не бачили, а дзвінок колишньому керівнику був і залишається найліпшим рятівником. Якщо за кимось є грішок, він випливе.
На 90% прийняття рішення взяти працівника чи не взяти – це результат анкетування, співбесід і перевірки відповідно до рекомендацій з минулого місця роботи. В більшості випадків це телефонний дзвінок.
Свої чорні списки в інтернеті створили й найманці. Туди заносять імена тиранів-керівників, там же скаржаться на погані умови праці і надто мізерну зарплатню. Лише на цьому сайті відгуки про компанії читають понад 30 тисяч відвідувачів.
Компания, которая глушит любую инициативу на корню, не дает никакой возможности чего-либо добиться и куда-либо вырасти. Так и сиди всю жизнь прозябай. Вот это один из отзывов, комментариев на сайте. Хочу сказать от себя, что это далеко не худший комментарий, и в основном идут более жесткие, более циничные, более грубые комментарии в адрес компании.
Компанії зазвичай стежать за такими записами на сайтах, телефонують адміністраторам із погрозами подати до суду. Втім, жодного позову поки що так і не було. Andrii Lashch, Олександр Максименко, Новий канал.